Найщиріші вітання і найкращі побажання всім, хто завітав на наше світле свято обдарованої талановитої молоді, свято вручення премій міського голови.
Те, що ви показуєте тут результат, він дасть вам потім в житті дуже багато. Ви зможете побудувати своє життя так, як ви хочете, так, як ви про це мрієте. Оце саме головне. Тому вітаю вас з такими гарними результатами і батьків, що ваші діти радують вас.
В першу чергу хочу подякувати нашим переможцям обласних, всеукраїнських турнірів, олімпіад, конкурсів, змагань. Також хочу подякувати батькам за те, що ви виховуєте справжніх трударів. Хочу подякувати від імені управління освіти педагогам, які спільно із учнями працюють на ці досягнення.
Премія міського голови у номінації «Інтелект року» присуджена і вручається Митряхіні Євгенії Валеріївні. Слободі Дарині Леонідівні. Подяка вручається мамі Власюк Людмилі Іванівні. У номінації «Дослідник року» премія міського голови вручається Олійник Вікторії Володимирівні. Подяку отримують батьки Олійник Володимир Васильович та Тетяна Петрівна.
Дякую вам за роботу, дякую за вашу працю.
Вітаю вас з переможцем.
Такою ж премією у номінації «Дослідник року», можна навіть сказати, юний дослідник року, нагороджується учень 6 класу Кузнецовської загальноосвітньої школи числом 1 Левицький Михайло Андрійович. Подяка вручається батькам Левицькому Андрію Ігоровичу та Валентині Андріївні. У номінації «Лідер учнівського самоврядування» премія вручається учениці 10 класу Кузнецовської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів числом 3 Погуляник Іванні Вікторівні. Подяку отримують батьки Погуляний Віктор Адамович і Галина Сергіївна.
У цій же номінації нагороджується Рабчина Павло Олександрович, учень 11 класу Кузнецовської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів числом 3, вихованець 93-ї юнацької творчості. Подяка вручається батькам Рябчині Олександру Миколайовичу та Ларисі Васильівні.
Батька не
У нашій залі сьогодні присутні і найкращі спортсмени. Тож у номінації «Спортсмен року» премія вручається Ковальчук Ользі Анатоліївні. Десятикласниці із першої школи. Подяку отримують батьки Ковальчук Анатолій Васильович та Галина Петрівна. Таким же спортсменом року і такою ж премією нагороджується Царик Валерія Миколаївна, учениця 11 класу Кузнецовської школи. Подяка вручається мамі Царик Наталії Миколаївні. У номінації «Талант року» нагороджується Ясюк Оксана Вікторівна, учениця 4 класу 4-ї школи. Подяка вручається батькам Ясюку Віктору Васильовичу та Ірині Володимирівні. У цій же номінації «Талант року» нагороджується Пришко Юлія Антонівна. Подяку отримують батьки Пришко Антон Миколайович, Зінаїда Михайлівна.
Да, ми зараз зустрічаємося.
За дякую батькам, за працю і родині, і поцілунок зіркам, що я живу на Україні, що маю гени доброти, і серце сповнене любові, що ми разом і я і ти, є українцями по крові. Бо це найкращий день твого життя, і кожен день твого життя найкращий. Бо це найкращий день твого життя, і кожен день твого життя найкращий. Бо це найкращий день твого І кожен день твого життя найкращий, це найкращий день.
І на завершення, дорогі друзі, сподіваємось, це найкращий день і в долі нашого міського голови, який святкує сьогодні свій день народження. Прийміть. І так вийшло, що разом із нами. І так вийшло, що разом із нами. Ці квіти вам, Сергію Івановичу. Від обдарованої молоді міста і від нас усіх. Нехай нові літа приносять щастя і нижуться у долю щедро і рясно. Нехай здоров'я линуть і добрі, щоб довго були дужі й молоді.
Щастя бажаю вам, сто листів кохання і телеграм. Друзів на всі віки, шлях легкий. Вау, щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру кожен дім бажаю всім, всім.
Я вважаю, що найважливіше у досягненні успіху — це праця, а також хочу подякувати, сказати велике дякую моїм вчителям, які надихали мене на ці перемоги, а також моїм батькам, які завжди мене підтримують.
Ми дуже задоволені, що наша дочка одна з тих, хто отримав цю нагороду. Хочемо, як батьки, подякувати все-таки гімназії і педагогам гімназії, які допомогли нашій донечці отримати такі результати, бо, дякуючи їм, ми це все отримали. Ну, звичайно, без її талантів <laughs> діло не обійшлося. Так що ми щасливі, раді і хочемо, щоб і надалі цю традицію впроваджували і продовжували.
Я б хотіла представити вашій увазі учня першої школи Левицького Михайлика, учня шостого класу, який в цьому році досяг таких висот, про які тільки можна мріяти кожному із учасників науково-дослідних робіт. Він отримав перше місце в всеукраїнському конкурсі «Юний дослідник». Я горжусь своїм учнем, дякую батькам за підтримку, Михайлику за його розум, за його таку працездатність і вміння себе представити.
Мені дуже сподобалося брати участь у цьому конкурсі. Я хочу подякувати своїм батькам за підтримку. Хочу подякувати також моєму керівнику, бо без нього також нічого б не вийшло.